Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні в рядовому Євангелії на Божественній літургії ми слухали з вами притчу, яку розказує Господь, притчу про тих, кого позвали на шлюбний бенкет. Володар вирішив влаштувати шлюбний бенкет, послав своїх слуг, щоб вони покликали гостей запрошених, але гості не прийшли, не змогли. І другий раз, і так само не змогли. Більше того, побили декого з слуг, декого образили, декого вбили. І тоді банкет наповнили іншими людьми, простими, звичайними, незнаними якимось, не спеціально вибраними для того. Наповнили для того, щоб торжество, яке було приготовлено, не пропало. І ось Господь зазначає, що багато званих та мало обраних, тобто кличуть усіх чи багатьох, але мало хто приходить. І в цій притчі, так само як в минулій притчі, яку ми слухали минулої неділі, йдеться про те, що Господь посилає до людей для того, щоб, а як в минулому разі в притчі про виноградарів, отримати плоди, або як сьогодні запросити на вечерю шлюбну, на весільний банкет. Що, в принципі, дуже сходне між собою, тому що і то, і то образ церкви. І там, і там Господь призиває вірних для того, щоб вони з одного боку війшли з ним в спілкування, в торжество оце, в піршество віри, як пише Іоанн Златоустий у своєму пасхальному слові гласительному. А з іншого боку, щоб вони принесли Богу плоди свого духовного життя. І ось сьогодні давайте звернемо свої очі не на самого хазяїна, який влаштував цей бенкет, не на запрошених гостей, а на тих, хто йшов кликати, на посланців володаря. Тому що в обох сюжетах вони зазнають дуже поганої долі. Їх зневажають, з них знущаються, декого з них вбивають, декого просто посилають назад. Якщо ми говоримо, що ці притчі – це образ церкви, то хто мається на увазі під цими посланцями? А маються на увазі ті, хто закликають до єднання з церквою, тобто духовенство, єпископи і священники. Це ті люди, в обов'язки яких входить покликати людей.
І вони йдуть і кличуть, виконуючи свій заклик, своє благословіння від Бога. І ось багато із них отримують отаку в лапках віддяку за свої труди в вигляді зневаги, у вигляді різноманітних знущань, гонінь і так далі, і так далі. Що ми тут можемо сказати? По-перше, дуже багато людей кажуть, що мені для спілкування з Богом посередники не потрібні. Ну, по правді це так. І мені в тому числі для того, щоб я спілкувався з Богом, посередники не потрібні. Я спілкуюся з Богом напряму в молитві. Яка вона в мене є, це інша справа. Як часто, це теж інша справа. Але між мною і моїм Богом немає більше нікого, тільки я і Він. Але звідки я взнав про Бога? Хто мене привів до спілкування із Ним? Хто навчив мене молитві? Родина, так, в родині, слава Богу, у мене так, це я про себе кажу зараз. У мене так було, мама мене навчила, бабуся мене вчила. Але це було таке народне вірування, народне православ'я, народне богослов'я. А глибше вже були духовні наставники, священники, єпископи, які передали мені не просто знання, що десь там хтось там над нами є, а які ввели мене в традицію православ'я і дали змогу йти вже цим духовним шляхом самому і інших вести за собою. Виявляється, що не може людина напряму пізнати Бога, не отримавши звістку від когось іншого. Ні, звичайно, може, але це дуже одиничні випадки, коли Бог напряму відкривається, як апостолу Павлу, наприклад, коли він являється йому, відкривається йому безпосередньо напряму. А так людина навчається від людини. Є така в древньому патерику історія, коли один подвижник совершав служіння своє, літургію совершав. І на літургії, ви знаєте, ми читаємо кожен раз символ віри, ми сповідуємо свою віру. І от у нас у всіх православних зараз один текст символа віри. Всі співаємо на різних мовах, різних церквах, але один і той самий текст. А в давні часи був цілий корпус текстів, який називався символічні тексти. Кожна церква дещо по-своєму сповідала, проспівувала, проказувала символ віри. Зміст був один той самий, але формулювання дещо інші. І деколи, коли ставалося так, що формулювання ці були не зовсім православні, вони були з відтінками тієї чи іншої єресі. І подвижник цей служив, молився, і він досяг такої висоти, що він бачив своїми очима, як біля нього служить, стоїть ангел на літургії. Ну, з ним молиться, разом з ним стоїть ангел.
І він до цього вже звик. Ну, він завжди літургія, ангел стоїть, він служить, все нормально. І одного разу на його служіння прийшов інший монах, побув, тоді каже: отче, ти знаєш, ти читаєш єретичний символ віри. Він каже, та не може бути. Він каже, так. Ну, каже, ну ангел біля мене стоїть, він не сказав би мені, що я б неправильно молюсь там чи як. І питає ангела, це правда, він каже? Він каже, так, це правда. А чого ж ти мене не попередив, питає подвижник. Тому що, каже, людина навчається від людини. А я, ангел, тільки звіщаю тоді, коли я мені вказівка відкрити тобі волю Божу, особливу якусь волю Божу, і все. А так людина навчається від людини. Отож, потрібно в духовному житті, щоб хтось хто-небудь просвітив, хто-небудь наставив, хто-небудь розказав про те, як правильно вірити в Бога, чому, які є закони духовного життя, як вони працюють і як жити для того, щоб їх правильно виконувати, ці закони. Тому в церкві так влаштовано, що є і церковна ієрархія, духовенство, яке з одного боку веде віруючих, керує ними, з іншого боку за них перед Богом відповідає за спасіння їхніх душ. Ну і подивлячись знову на ці обидві ці притчі, ми знаємо, що доля цих посланців була невтішною. І дійсно, ті люди, які слухають Слово Боже і слухають його з бажанням, вони приймають священника, шанують його. А ті, які не бажають давати плоди свого духовного життя, які не бажають взагалі нічого мати спільного з Богом, вони свій гнів направляють не на Бога, тому що вони не можуть його достати безпосередньо. Вони направляють на тих, хто їм про Бога розповідає. І в цьому виявляється і виражається оця така трагедія людського життя. Людина не хоче вірити в Бога, але своє небажання, своє невір'я вона виливає не на Бога, свій негатив, а виливає на того, хто її до Бога закликає. І ось тим і пояснюється дуже часто, що коли намагаються знищити церкву, нищать перш за все духовенство. Як сказано, поражу пастиря і розсіються овці. Тобто, коли пастиря нема, вівці тікають, так само і тут. І тому різними шляхами, і прямо, і непрямо, духовенство завжди у всі часи намагалися якимось чином підірвати його авторитет, якимось чином його унеможливити для нього виконання його місії. Але інша сторона медалі в тому, що якщо людина, чому взагалі от ці сьогоднішні запрошені, звані на вечерю, чому вони так поступили з посланцями? Тому що вони через це виставили своє зневажливе ставлення до володаря, який їх послав. І володар це зрозумів.
І коли ми вже перекладаємо цю ситуацію на ситуацію в церкві, коли люди не шанують священника, вони таким чином зневажають того, хто його поставив, хто його послав, тобто Бога. Нехай вони не завжди це усвідомлюють, але це насправді так. Тому що якщо ти прийшов до представника церковної ієрархії, якщо ти зневажаєш його, ти зневажаєш тих, хто його поставив. А ті, хто його поставили, мають своє преємство від апостолів, а апостолів послав Господь. Тобто ти Христа зневажаєш. Так виходить. Тому завжди з повагою треба ставитись. Навіть якщо священник веде себе негідно, так буває, треба ставитися з повагою до його сану. Тут так само, як з осудженням, пам'ятаєте, треба осуджувати гріх, але не осуджувати саму людину особисто, так само і тут. Поважати сан, але і ставитися з повагою саме до нього. Разом із тим розуміючи, що сам священник проста жива людина, яка може робити інколи не зовсім правильні речі. Тому треба себе берегти від того, щоб от якимось чином ображати духовенство. На жаль, в наш час, особливо в українських реаліях наших, це дуже розповсюджено. Є Українська православна церква наша, є ПЦУ, і одні на одного лаються, і в тому числі і ображають духовенство, і малюють карикатури, і так далі, і так далі. Замість того, щоб вести або діалог, або якщо вже йде суперечка, щоб вона була конструктивна якась, якщо це йде якісь дебати йдуть, то, виходить, просто ображають одне одного, принижують, обзивають і так далі, зневажаючи це. Тому ця поведінка, на мою думку, негідна християн взагалі, тому треба від цього дуже берегтися, пам'ятаючи, що людина, яка стоїть на амвоні, людина, яка стоїть законно на цьому амвоні, рукоположена в законний спосіб, вона представляє Христа у даний момент у даному храмі. Це також дуже важливий аспект духовного життя. Ми повинні його пам'ятати для того, щоб не впадати в гріх і для того, щоб зберігати порядок у нашій церкві. Бо дуже часто у нас трапляється так, що вівці починають вчити пастиря. Це теж такий не зовсім хороший момент. Тому будемо, дорогі, намагатися завжди чути голос Божий, розуміючи, що коли священник щось говорить, як сказано в Святому Письмі, Господь говорить по відношенню до фарисеїв, що слів їхніх слухайте, але по ділам їхніх не поступайте. Так само з духовенством. Якщо ви бачите, що священник веде негідний спосіб життя, то якщо він говорить правильні речі, то до слів треба дослухатися, але, звичайно, прикладу з нього не брати. Тому завжди треба зберігати таку тверезість, завжди треба зберігати повагу до всіх людей, і до священників, і до мирських, і до віруючих, і до невіруючих. І завжди треба знати, що Господь дивиться на кожного з нас і чекає, щоб ми відгукнулися і прийшли до спілкування з Ним. Амінь.